Казка про лінивця Тобі, який полюбив працювати. У глибині тропічного лісу, де сонце лагідно пробивалося крізь густі крони дерев, жив собі лінивець на ім'я Тобі. Він був дуже добрим і спокійним, але мав одну звичку – відкладати справи на потім. «Навіщо поспішати?» – казав Тобі, повільно потягуючись. «Листя й завтра виросте, гілка й завтра буде міцною. Можна ж і відпочити». Так і минав його безпечний час без роботи. Але ж так буває, що в джунглях розпочався сезон сильних дощів. Дерева хитало, вітер ламав гілки, а річка внизу вийшла з берегів. Усі тварини подбали про свої домівки заздалегідь, птахи полагодили гнізда, мавпи запасли плоди, навіть мурахи встигли підняти свої хатинки вище від води. А Тобі залишився просто на гілці, що хиталися під дощем. Йому було холодно, голодно і дуже самотньо. Коли злива вщухла, Тобі побачив мурах, які носили зернятка і лагодили свій дім. «Як вам вистачає терпіння так багато працювати?» – здивувався лінивець. «Ми маленькі, але разом і завдяки праці стаємо сильними», – відповів один мураха. «Кожна крихта, яку ми переносимо, дарує нам спокій і впевненість у завтрашньому дні для нашої сім'ї». Тобі замислився. Може, саме праця і робить життя затишним? Відтоді лінивець почав щодня робити маленькі справи. Він збирав листя, сплітав гілки, щоб зробити собі зручне лігво. Спершу йому було важко, він швидко втомлювався, лапки не слухалися, але він не здавався і працював потроху, щодня. З часом у Тобі з'явилося міцне і сухе гніздечко високо на дереві. Він навіть склав запаси стиглого листя і плодів, і в його серці з'явилася особлива радість. Одного разу буря знову розгулялася в лісі. Маленькі пташенята опинилися в біді. Їхнє гніздечко розлетілося від сильного вітру. Тобі покликав їх до себе. У його домівці було тепло й сухо, і він пригостив малюків запасами фруктів. Пташенята заснули, відчуваючи безпеку, а лінивець задумався.
Тепер він зрозумів, що його праця стала силою не лише для нього, а й для тих, хто поруч. З того часу Тобі більше ніколи не вважав працю тягарем. І коли сонце сходило над лісом, лінивець сидів у своєму міцному гнізді та відчував справжнє щастя. Значенька. Праця – це не тягар, а сила, що дарує впевненість, затишок і можливість допомогти іншим.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.